Як перші стають останніми, а останні першими? Ісус Христос сказав фарисеям, що митники і блудниці вперед за вас в Царство Боже йдуть. Фарисеї були дуже начитаними, розумними, релігійними, віруючими людьми, але вони не мали любові, вони завжди осуджували інших. Інший приклад – це злочинець на хресті. Він був останнім злочинцем, за це його і покарали. Але він примінив суд до себе і проявив любов до Бога. Він щиро покаявся, і тому Ісус Христос сказав йому, що сьогодні ж Він буде з ним у раю. Те ж саме відбувається і зараз, коли релігійні віруючі осуджують інших грішників, а в той час, як ці грішники, вони можуть прийти до Бога, щиро покаятися і увійти в Царство Боже. І таким чином вони із останніх стали першими, а ті, хто були першими, стали останніми.